Всім вітання на каналі. Значить, сьогодні зробимо обзор нової техніки в господарстві. Відразу скажу, це техніка не наша, це техніка хлопців. Вони взяли цей беушний оприскувач. Значить, я так точно не можу розказати, не знаю, якщо вони зараз не будуть, то кажуть, спішить трошки, покажуть, розкажуть нам. За рахунок того, що подається повітря по цим рукавам при оприскуванні, і в будь-яку погоду більш його оприскувати. Значить, бочка на дві тони. Зараз норма вильоту робочої рідини стоїть сто шістдесят літрів. Значить, штанги робочий захват вісімнадцять метрів. Я спочатку думав, що тут значно більше. Ну, в принципі, в кабіні виведено система управління цього оприскувача. Зараз подивимося. Агроном Ігор розкаже нам трошки про цей оприскувач. Ну, поки Саша там бризкає, хоча б трошки в общих чертах скажи, що тут до чого.
Знаю, перший рік використовуємо, будемо дивитися. Поки подобається, нівелюються вітрові ризики, менша норма води, якісніше вноситься препарат. В цілому непогана машина.
Ну і при тому тут великий плюс в тому, що при вітряних погодах можна, в принципі, як я зрозумів, вносить оприскування робити як гербіцидом, фунгіцидом, ну, чим потрібно вносити, не дивлячись на те, що вітер є, немає. Ну, плюс велику роль грають ще форсунки, звичайно, як я розумію, так?
Так, да, підбір форсунок обов'язковий також. Все ж таки погода вносить свої корективи, вітер, підняття пилі, коригування потоку вітру потрібно обов'язково, різні розпилювачі, крапля різного стандарту, розміру. Тому підбирається. Поки, поки працюємо, дивимося, випробовуємо. Я думаю, що він себе оправдовує.
Тут якраз зараз за штурвалом цього агрегату трактора ем те зет вісімдесят два знаходиться якраз другий наш агроном Олександр, що успів я запитати у нього, що тут якраз виставлено приблизно робочий тиск насоса десь п'ять атмосфер давить, і половину потужності своєї цей повітряний насос, наскільки я вірно зрозумів, видає потужність і дує повітря паралельно із форсунками, що більш стабілізує норму подачі робочої рідини і більш якби направляє на рослину. Значить, зараз він зробить круг, повернеться і тоді ще більш детально знімемо.
Норми варіюються. Варіюються норми внесення, від, все ж таки залежить від, я ж кажу, знов таки, залежить від вітру, залежить від а наскільки кількість пилу знаходиться, і від цього, і від препарату, відповідно, який вноситься, так як не всі вони, раундапи, всі ми знаємо, не люблять пилу, в'яжуться. І тому використовуються різні форсунки, тому використовується різна крапля, різний поток вітру. І це дає змогу більш якісно, чітко вносити в різні погодні умови.
Е, Дякую, зрозуміло. А ще таке питання. Ви зараз е, вносите гербіцид, фунгіцид?
Фунгіциди.
Фунгіциди вносите, да?
Да, зараз фунгіциди. Які точно не скажу, але зараз фунгіциди йдуть.
Ну, соняшник можна подивитися, більш такий доволі непоганий на вид. Краї, я так розумію, оце де більш такі просіви, це тут лежало добриво.
Так, це, це ж компонент лежить.
Угу. І за рахунок цього воно трошки випалило. Ну, видно, далі там хлопці, в принципі, доволі такий непоганий соняшник. Вони такі молодці, звісно. Працьовиті, працюють. Такий нелегкий час, як ми всі знаємо, в країні війна йде. Ну, ми продовжуємо якось
Працювати, боротися,
працювати і боротися, і бути да, на плаву якось у цьому нелегкому ділі.
щось отримувати.
Як мій знайомий казав, це не сільське господарство, а скользьке. <laughs> Тому що, як то кажуть, або встояв, або підскользнувся. Ну і раз на раз не приходиться, а е, теж хто з цим е, пов'язаний, то знає, що велику роль е, відіграють і погодні умови.
І особливо тяжко працювати зараз вночі ж, в зв'язку з тим, що атаки йдуть дронами, ракетами, глушаться сигнали. Система навігації працює тяжко, і тому це також впливає на швидкість обробітку. Я маю на увазі по часу одиниці роботи за годину, за, за добу. Так що зараз все стає тяжче і тяжче обирати оптимальні умови внесення за рахунок цього також.
Ну да, за рахунок цього багато незручностей, як у минулих роках можна було вночі робити багато роботи з оприскуванням, то в принципі зараз доводиться вдень виходити із ситуацій. Буває багато що і інша робота більш, наче якби важливіша.
Знову вже вертаються, можна сказати, що до пінних маркерів зараз вертаються знову. Знову зараз люди повертаються до пінних маркерів, так як знову ж таки не завжди працює навігація. І люди починають працювати по маркерам, щоб якось збільшити продуктивність агрегату, так як агрегати в таких умовах не завантажуються на сто відсотків, яку можуть завантажитися, і тому, щоб максимум використовувати, скажімо, погодні умови сприятливі, вночі особливо, то використовують, знов таки вертаються до пінних маркерів, що зараз теж не, не дуже, скажімо так, вже дуже стає така цікава теж тема, яка була раніше.
Тобто повертаємось потрошку назад, виходить, що.
Ну, є, да, і таке є. Є і таке. Да, що зробиш?
Як у цьому році у вас із зерновими? Що сіяли в цьому році?
В цьому році не сіяли зернові, ні.
Не сіяли. А чому не сіяли?
А не було сприятливих нормальних умов по осені. Тому й не посіяли. Не стали ризикувати.
А що стосовно по соям, хто не знає із нових глядачів, ми знаходимося у Київській області. Слава Богу, у нас дощі начебто і проходять з однієї сторони, тому що я так подивився, і показують і інші блогери, Запорізька область, Херсонська, там великі проблеми з опадами, там навіть ячмінь, озиму пшеницю просто на сіно покосили, тому що останні опади, я думаю, що це правда, так як вони сказали, були восени минулого року. Тобто десь п'ятнадцять сантиметрів ячмінь, пшениця виросла. Кошмар просто, я ж кажу, стільки місяців пройшло і ніяких опадів. У нас, в принципі, начебто і опади йдуть. Ну, можна подивитися по чорноземам, наче і волога там є, а зверху, ну, можна сказати, просто як асфальт закаткований. Ну, подивимося, як воно буде далі, тому що я ж кажу, що то цей рік дуже складний для всіх, як і для нашого маленького господарства, і хлопці теж трохи, як то кажуть, можна так сказати, піднапряглися.
Борються, борються.
Да, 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 да.
Нічого, все буде добре. Боріться і поборете.
Да, це точно. Ну, зараз ось знімемо, якраз Олександр повертається на оприскувачі в цю сторону. На якій передачі він ходить?
Чесно, я швидкість не знаю. Кілометрів до десяти, мабуть, десять, може більше.
Ну, дев'ять-десять, я думаю, десь.
дев'ять-десять десь. Не дуже швидко.
Ну, різниця, я думаю, суттєва, да, з минулим оприскувачем вашим.
Суттєво краще. Ну, краще машина сама по собі, такого більш преміум класу, не, я б сказав, би, не більше преміального класу. І зручність керування, і зручність у використанні набагато краща, ніж попереднього нашого звичайного пешки двохтисячного. Я ж кажу, в цілому оприскувач повинен бути максимально налаштований, так як всі ми знаємо і розуміємо, що пару днів, а в деяких культурах і пару годин можуть вирішувати дуже багато.
Це ж вони у вас там на декілька секцій, які повертаються, вірно?
Да, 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 на револьверах.
Угу.
Да, я думаю, що ежектора. Якщо п'ять атмосфер стоїть, то ежектора стоїть.
Добре, дякуємо. Зараз подивимося ближче, якщо він буде зупинятися. Можна подивитися, наскільки чітко йде розподілення робочої рідини. Ну, зараз він тут якраз на повороті виключив.
А ще таке питання: які зараз е, форсунки стоять на оприскувачі?
І Д К нуль двадцять п'ять.
Це зараз вони в роботі.
Да.
Ага, зрозуміло.
Стоять на високий тиск, забезпечить баланс між от дрібною каплею, але занадто багато, щоб не з'являлося так званого пилу, дуже дрібної каплі. В принципі, щільові в цьому плані трошки гірші, вони дають цю, цей пил. Тому можна такої каплі добитися і щільовими трошки більшими, на меншому тиску, питань не є. Але процент пилу буде більший. Щоб вирівняти каплю, ну, в принципі, от таким чином. Крупна капля не потрібна, тому що все-таки Twin тут дає свої переваги. Все-таки якість покриття, ну, це не крупна капля.
А яка швидкість внесення зараз?
Зараз невелика, оскільки все-таки Twin твіном, а вітер присутній, ну зараз трохи стих, а взагалі був потужний, то все-таки поки дев'ять кілометрів. Закончиться поле, напевно, збільшу швидкість.
Зрозуміло. А ще таке питання: скільки приблизно можна працювати із даним агрегатом, е, при якій швидкості вітру, я так скажу? Допустима швидкість вітру, з яким можна ще працювати, і якби це межа, після якої вже не рекомендовано.
Ну, е, я рекомендацій давати не можу для цього.
Ну, а з досвіду.
Досвід у мене з ним, як ти розумієш, ще невеликий. Єдине, я скажу, все залежить від того, а наскільки тобі е, срочно це потрібно. Якщо в тебе все горить і бігом треба, щоб якось це питання по-швидкому закрити, то ти можеш йти на певні компроміси і вносити, ну, да, в досить, ну, такий потужний вітер, прямо скажемо. І дванадцять. І дванадцять. Ну, це, як правило, пориви. Тобто такі, що постійно дванадцять, то тоді пориви будуть, я не знаю, це вже буде ураган, но е, якщо так от пориви до дванадцяти, то в принципі це робилося, коли горіло, тому що дощі не дають часу, реби опять-таки, і час для внесення дуже малий. Тому, коли ситуація на полі вимагає швидких дій, ну, тоді йдеш на компроміс, звичайно, так.
Ну, я думаю, е, якщо сильний вітер, не дивлячись на систему Twin, все рівно доводиться опускати понижче штанги, щоб не так воно, якщо сильно.
А тут теж ця система вимагає, я сам насправді ще до кінця не набив руку, скажімо так. Я поки що граю з цим питанням. По-перше, не потрібно зловживати вітром, мається на увазі тим, що нагнітається. Оскільки це може, є в системі Twin свої недоліки. Це ж не говорю, нема панацеї. Пил, який вона може підняти, коли низько опущена штанга і там, там двісті тиск в системі масляній, там, ну, буде розлітатися все, цей соняшник буде мотилятися. Ну, так от, що, ну, хіба не зламається. Сильно низько опускати ні, тому що, ну, ось дивись, трошки менше, ніж пів метра від поверхні соняшника. Соняшник разний, є вищий, є нижчий. На жаль, так. От, е, тому треба якийсь баланс знаходити. Сильно низько не треба.
Тобто, можна сказати, якась повинна бути золота середина цього.
Да, і в кожних умовах ця золота середина підбирається, ну, таким от научним тиком. Або ненаучним.
Ну, да, як то кажуть, набиваємо досвід на своїх помилках і з практики своєї вже виходимо, дивимось, як краще вже, тому що якісь рекомендації є, ну ті рекомендації не завжди вони підходять для даної ситуації, так як пан Олександр сказав, що сонях там вищі, там нижчі, якусь стабільну висоту тримати теж не вдається.
Ну, це стосується не лише, ну, це будь-якого оприскувача стосується. Ти ж все одно підбираєш таким чином, щоб десь знайти золоту середину. Те ж саме рекомендації. Ось рекомендації на І Д К – це до трьох з половиною тиск. Але мені це не потрібно. Це антизносні властивості вони тоді добре проявляють. Щодо зносу, у мене це питання вирішується по-іншому. А при такому тискові, тут же ж як, баланс який? Менше зносить, крупніша капля. Крупніша капля, ну, оце ж її основний плюс, що вона далі летить, її менше зносить, і вона там не висихає раніше, чим потрібно. Ну, от. Але є, ну, дуже суттєві мінуси, якість покриття. Якщо, допустимо, ви раундап ще можете плюс-мінус внести крупною каплею, дай то, дивлячись, он, он плоскушка маленька. Ну, попаде на неї щось, якщо ви ай ді форсунку візьмете, там, да, і сімдесят чи сто літрів на гектар дасте, і дуже крупною каплею. Да не факт. Тому тут теж межа присутня. Хоча, да, системники, чисті системники, ну, в принципі, там крупна капля плюс-мінус. Тут е, один з препаратів містить піраклостробін. Піраклостробін дуже обмежено рухливий, навіть не те, що рухливий, він не системний, він для, навіть для мезосистемників дуже мало рухливий. Але він досить ефективний за певних умов. Тут потрібно покриття. Покриття досягається дрібнішою каплею. Знову ж таки баланс. Якщо я дам зараз дуже дрібну каплю, ну навіть він мені не, не допоможе. Вона буде висихати, скоріше за все, раніше. Якщо мова йтиме про десикацію якусь там, ну, сої, хоча, звісно, не дуже хочеться кататися причіпним по сої, ну, доводиться інколи. Тоді, звичайно, більша норма води і максимально дрібна капля, яка дозволяє в цей момент бути внесена. Тому тут, тут нема стандартного рецепта. Я просто бачу, що, ну, це не панацея, але це значно покращує можливості щодо часу і часто якості обробки, так.
Зрозуміло. А ще таке питання. Я дивлюсь, так доволі непоганий вид має оприскувач. А якого приблизно року він?
<laughs> Та один Бог знає, якого він року, ну це десь початок двохтисячних.
Доволі, мабуть, такі непогані були попередні хазяїви, які дивились за даною технікою, тому що видно і як і ваш трактор М Т З вісімдесят два точка один більш-менш такий нормальний вид має. Тобто, видно, господарі дбайливі.
Я би поспереч... я би посперечався з цим питанням. Можливо, просто питання в тому, що в нього наробіток не був дуже великий. Там його ремонтували, да, ми ремонтували після того, як купили, і достатньо, достатньо серйозно там вмішувалися, да, було втручання. Тому що ну, є питання, з якими ну, дбайливий господар так поступати не буде. Тобто, ну, погнутий вал насоса, ну, знаєте, і так його залишить, і на ньому так і працювати, що саме головне. Це ж не просто він погнувся і його продали з погнутим. Ні, вони працювали з ним. Ну, хлопці, я не знаю, на що ви розраховували. Хоча їм явно повезло.
Ну, на жаль, у нас така, можна сказати, практика є. Все, що береш беушне, у попереднього господаря вона наче та техніка і працює. І він е, каже, я б ще працював. А коли пок- купляєш, виходить стільки нюансів вилазить, і те потрібно зробити, і те, і те, що просто за голову берешся, думаєш, як попередній господар міг на ньому працювати. Не дивлячись, е, техніка не дешева, а ще її потім менш нормальний людський вид е, приходиться, як то кажуть, як хочеш працювати нормально ні- на ній, потрібно якісь кошти і вложити, а кошти на даний час не маленькі. Так що якось так виходить.
Ну, в будь-якому випадку кошти потрібно вкладувати, тому що а, інакше, інакше ніяк не буде воно працювати в якійсь нормі. Да, можна на авралі щось там витягнути, якийсь момент, коли у тебе не те, що коштів немає, а мова йде, шукаєш кошти, коли потрібно, навіть коли їх немає. А коли в тебе часу немає цим займатися, і тут потрібно якось виходить, да, он, тоді е, просиш, Боже, поможи, щоб воно видержало там день якийсь, і ти завершив там те поле. Тоді так.
Да, для нашого сільського господарства, я думаю, така ситуація для багатьох дуже знайома, коли думаєш, ой, хоча б вона якось відходила хоч до вечора, а завтра якось ми його зробимо. Ну, що поробиш, як то кажуть, така наша нелегка праця ця сільськогосподарська.
Ну, нелегка, але цікава.
Да, з цим я погоджуюсь.
Так, ну,
Добре, не будемо вас затримувати, ви працюєте, а ми подивимось.
Зараз заодно заснімемо, як заправляють оприскувач.
Сім чи Ну, я потім заберу там. Що?
<clears throat>
Оці, оці хлопці виливають. Ну, та зручна штука теж.
Да, взагалі не треба таскати наверх його. Собі раз, да і все залив. Удобно. Саме головне, ще каністру помить можна.
Ну, наче помниш, як ото стакани в такому Радянському Союзі були.
Да, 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 да. Автомат стояв, раз, приходиш собі.
Да.
Так саме головне, що я тобі скажу, наче практично ніхто і не крав ці стакани, да, стояли, і ніхто і не болів, помив собі, да й нормально, не так, як зараз.
Там нема, там одноразові, одноразові.
А вкус який був, да? Напітка того, блин.
А я ще пам'ятаю, в інституті у баті стояв з газіровкою на першому поверсі.
А.
Такі такі, приходив стакан п'ять копійок.
Вливається.
Ох ти, блин.
Твою дивізію.
Все, контент есть. <laughs>
А видно.
Багато вилилось? Як сметана. Слухай, а по запаху як клей П В А, кстати.
А?
Як клей П В А по запаху.
Може, там і є часть клея П В А.
Все. Юра робить свій вклад в господарство, да, Юра?
Ну а як же?
По-любому.
А, буває і таке. Значить, що цікаве, поки хлопці заправляють оприскувач, дивіться, що стосовно стабілізації. Легенько. Тож вміють робити техніку, скажіть. Ну, я, чесно кажучи, вражений. Все плавненько. Значить, ось стоять форсунки. Якраз, ну, зараз ось на цих розових. Розові це як називаються?
Це зараз ежектора використовуються. Це щільові стоять різного кольору на різну пропускну здатність. А це стоять ежектора, вони дають просто більш крупнішу каплю, що е, менше впливає на, на знос е, безпосередньо в роботі. Кількість крапель менша, але е, більш якісніше попадає, вона робить свою роботу. Попадає так, як потрібно попадає.
Це наскільки виходить? Тут на чотири, так? Да?
Три.
А оця четверта. А, це.
Ні, того клапан. То клапан. І в залежності, знову ж таки, вертаємося до того, що є, в залежності від того, які погодні умови, ми вертаємося до і препарату, ми вертаємося до того розпилювача, який нам потрібен. Більша норма, менша норма, більш дрібної каплі, менш дрібної каплі, в залежності від погоди. Якщо геть штіль, то мінімум вітру, синій розпилювач, невелика кількість води і взагалі виходить просто суперово. Якщо зараз ми маємо вітряну погоду, то доводиться використовувати більш, більшу каплю і таким чином виходить з заданих задач. Якось так.
Дякуємо. Так, робота кипить, процес іде. Андрій Іванович у нас сьогодні на підвозі води.
А, пляжник, пляжник.
Да, пляжник у нас він.
Юра у нас хто сьогодні? Помічник агронома чи поговорить, значить.
Поговорить. Поговорить, ну щось зробить, руки замазати треба.
Так, ну що, згадаємо молодість, поки вони заправляються, я ще трохи тічу трактором покатаюся. Ох, блін. А я ж на М Т З їздити не вмію, як же тут його їздить? Зараз якусь ми втикнемо. Ти бай поїхав, я думав, не поїду на ньому.
Робить свою роботу, да й хорошо.
А наскільки бочка ця?
п'ять кубів майже, ну п'ять кубів.
Так, а на вид наче тони три, а п'ять.
Ні-ні-ні, майже п'ять. Трошки нема, чотири вісім, здається, щось таке, майже п'ять.
Так, я думаю, на сьогодні на цьому відео будемо закінчувати. Хай хлопці працюють, значить, трактор зараз їде по воду. Там перемішується, готується робоча рідина на оприскування. Далі оприскують хлопці, хай працюють. Не будемо заважати, у нас, в принципі, сьогодні ще куча своєї роботи. Значить, хто додивився відео, з вас отакі вподобайки. Значить, не підписані глядачі, підписуємося на канал, пишемо коменти.